Так, доброго всім дня. Сьогодні наша лекція присвячена ментальному здоров'ю, а саме самопідтримці. Самопідтримці ми поговоримо про психологів, про супервізорів, про людині, яка працює, да, з людьми, і їй важливо та необхідно не тільки отримувати зовнішню підтримку у вигляді ментора, у вигляді там, вчи-, його вчителя або супервізора, або отримувати зовнішню підтримку в інтервізійних групах, але й мати внутрішні опори, які допоможуть, е, самостійно справлятися із різноманітними, а, станами, які можуть відбуватися із психологом. В принципі, психолог – це така ж людина, як і усі інші, але з більшим, е, з більшими знаннями, з більшим, м, е, інструментарієм і, і в майбутньому з більшим досвідом роботи з людьми. І це начебто захищає від, як, від негараздів, так? Але все ж таки лю-, людина має, е, психі-, е, психіку, е, механізми захисту, і можуть, і дуже важливо спіклуватися про своє ментальне здоров'я, тому що це те, з чим ми працюємо. Якщо воно є, то психолог може продовжувати свою практику, а, професійно, не задаючи ніякої шкоди своїм клієнтам. Якщо ві-, йо-, з його здоров'ям щось не так, то працювати буде складніше і може призвести до взагалі непрацездатності як психолога. Тому я постійно повторюю, да, на своїх курсах там, про, по консультуванні або по, по іншим псих-, ну, психології, що психолог, перш за все, людина, яка працює над собою, має свою історію, да, психологічну і обов'язково має свого на-, свого психолога, де можна перенести, да, те, що відбувається в контакті з вашим клієнтом, якісь, е, складності, труднощі, до супервізора або до свого особистого психолога. Крім того, щодо самопідтримки, то, е, це може бути, м, вправа, наприклад, е, на тілесні, на, на тілесність, на тіло, коли ми повертаємо собі себе. Якщо, наприклад, е, в моменти якогось хвилювання, моменти тривоги, то ми можемо або ж, е, зробити метелика, да, всі його знають, це постукування по плечах, тобто повернення себе у своє тіло. Там, м, комусь добре до, до, допомагає зверху, да, зробити метелика, можливо, комусь понизу. Тобто повернення у тіло. Ми можемо це рекомендувати і нашим клієнтам із тривогою, які звертаються, да, це завжди повернення в тіло, тому що людина з тривогою, і вона, а, її фокус уваги направлений на майбутнє, направлений на на трив-, на страх майбутнього. Тому, що робиться, це повернення до, до тіла і до моменту тут і тепер. Але не забуваємо і про своє ментальне здоров'я, те ж саме можемо робити і зі своїм метеликом. І далі і звертати увагу на ознаки, які можуть статися із вами, да, в процесі роботи, в процесі якогось тривалого, наприклад, стану, який ви не з-, не помічали, але зверніть увагу, коли, е, змінилися, е, змінився стан сну та харчування. Да, що мається на увазі? Або ви, м, почали погано засинати, або прокина-, прокидаєтесь декілька разів на ніч, а, немає, немає бажання їсти, наприклад, або ж навпаки дуже багато їсте. Це теж на заміточку. Да, на заміточку, що з цим потрібно щось робити, якось про, про себе попіклуватися, але ще на ранніх стадіях, дуже важливо не запускати. Далі труднощі з виконанням щоденних завдань. Тобто є якісь щоденні завдання, які ви маєте виконання, виконувати, але все більше і більше себе прокрастинуєте, тобто все більше відкладаєте, м, спираючись на те, що немає сил, не, немає бажання, не хочеться це робити, тому теж за-, поміточку зробила собі. Далі постійне відчуття, е, безнадійності або смутку. Да? А, безнадійності, що це неминуче, що а, м, сюди входить і апатія, і прокрастинація, до, до, схожа на труднощі з виконанням, да? Але така безнадійність, смуток і така сірість, наче нічого неможливо, неможливо змінити. Далі думки про, е, самоушкодження або заподіяння шкоди іншим. Це теж такий маячок самоушкодження. Я б туди ще віднесла, м, думки та фрази, які, ну, м, вас кр-, на-, критикують, коли ви самі себе критикуєте, коли ви говорите про себе, що а, там, я не хочу вставати, мені, я там така погана, або в мене нічого не вийде. І, е, ці думки такі негативні. Я називаю це, коли працюю з клієнтами, що людина с-, не на своїй стороні. Да, і взагалі депресія як стан, коли людина знаходиться та не на своїй стороні, і тоді я стаю як психолог на її сторону і закликаю її саму теж на її сторону, тобто себе підтримувати. Якщо щось не виходить, якщо щось немає бажання, то підтримати себе в цьому стані. Да? І як псих-, психологи, вони в першу чергу мають піклуватися про свої стани, про свої, про своє ментальне здоров'я та мати, е, змогу та вміти. Да? Якщо ми вміємо підтримувати, як нас вчать постійно підтримувати іншого, слухати іншу людину, бути спокійною, да, бути уважною. І що нам заважає те ж саме примінити і до самого себе. Теж себе слухати, якщо, наприклад, вам сьогодні не хо-, не хотілося щось робити, послухати себе. Це не значить, що ви це не зробите, але вислухати, почути, да, далі е, спробувати мило собі, е, з любов'ю сказати, але ти маєш це зробити, тому що сьогодні залік, треба зро-, написати цей тест. І, і так далі. Тобто з, з любов'ю до себе. Не з покаранням, не з кнутом, а намагатися якомога м'якіше, лагідніше з собою говорити, тому що ми у себе одні. І це теж признак такої пресловутої, як психологи всі полюбляють говорити про любов до себе. Да, що любов до себе – це не з'їсти тістечка, дозволити собі наїстися пиріжків або тор-, торта, да, а це себе підтримувати приємними, лагідними словами, буде, бути до себе добрим. І, і піклуватися про своє ментальне здоров'я, тому що воно теж у нас одне, і для психологів воно максимально важливе, тому що ми цим працюємо. Якщо в нас його не буде, ну, це не працездатність. Далі турбуватися про регулярні фізичні вправи. Да, це може бути що завгодно, тому що як коли, коли людина багато працює мозком, да, її, її навантаження інтелектуально, дуже важливо ще розвантажитись фізично. І це може бути все, що вам подобається, починаючи із вправ вдома, на, на, наприклад, навіть йога, пілатес, можливо, якісь пробіжки, присідання, все, що вам подобається, танці, те, тим ви можете займатися, але важливо, щоб це було саме фізичне. Далі збалансоване харчування, піклуватись про те, про те, як ви їсте, що ви їсте та коли. І якісний сон. Да? Одна справа, коли людина не може заснути, інша справа, коли вона хоче, але вона щось відкладає, ще подивитись YouTube, а ще TikTok, і відкладає, відкладає свій сон, далі зранку не досипає, або навпаки спить півдня, да, то сон має бути якісний та вчасний. Далі релаксація. Да? Ну, релаксація – це теж людина обирає, по, що саме їй подобається. В релаксації це може бути і медитація, і теж різноманітні вправи. Ну, психологи мають знати, да, вправи релаксації, де ми можемо повністю своє тіло розслабити. Та боротьба з негативними думками.
Чому е, боротьба? Да? Тому що м, одна справа, коли людина, да, давайте поговоримо про тривожність, да? Одна справа, коли людина має тривожні думки, да, і про щось тривожиться, але це не, не є її особистість, це не є вона, це є її думки. Та, ми можемо говорити про людину, що якщо, ну, вже в неї запущена така стадія тривожності, про тривожний розлад, але це не є її особистість, що вона сама по собі тривожна, так? Це її думки. І багато в нашому житті відбувається негативного не через те, що ми такі, да? І навіть не через те, що щось в житті не так, а через те, що ми робимо це з собою своїми думками. І тому, ну, це вже з когнітивної психології, когнітивно-поведінкової психології, думки перетворюються на інші, да, на більш позитивні, да, і там із позитивної психотерапії так теж, коли ми починаємо їх реконструювати. І, наприклад, або ж з'явилася якась негативна думка, негативний якийсь посил. Ви можете його намалювати, да, і далі перемалювати, як би вам сподобалося, щоб воно виглядало. Наприклад, да, одна із технік. Або, наприклад, як, угу, знову ж таки, про негативні думки, що можемо їх перефразувати, наприклад, да? Перефразувати, і якщо ця негативна думка, вона є вашим інтроєктом, я колись вам говорила про інтроєкти, можете десь подивитися мої лекції про інтроєкти як механізм захисту, коли ми щось вбираємо в себе, в себе, те, що говорили нам колись там батьки, да, або те, що ми чули зовні, бачили з телевізору, серіалів, фільмів, і увібрали в себе, і воно стало вже частиною мене. Да, і тому ця негативна думка, вона є частиною мене, тому що я увібрала її із зовнішнього світу. Тому переформулювати, або якщо ми її від неї, від неї позбавляємось, ми маємо щось на це місце покласти інше. Да? І, ну, ось я, наприклад, пропоную ось такі фрази, наприклад, собі говорити, вони позитивно впливають на психологічне та ментальне здоров'я. Да? Я ціную і люблю себе таким, який є. Да? І це таке тотальне прийняття себе, що немає нікого ціннішого, ніж я. Да? І любов моя до себе проявляється в тому, що я приймаю те, там, свій, свій прояв, своє буття, своє, свою сутність, такою, якою вона є. Я вірю в свої здібності і можливості. Да? І чується в цій фразі, що з цією фразою я починаю ставати на свою сторону. Якщо раніше я могла там про себе сказати, що там ти бездара, ти не можеш, ти не вмієш, ти не хочеш, то коли я вірю в свої можливості, то з цією фразою і більше стає енергії у людини, да, більше, а, більше бажання щось робити, ніж а, коли людина сама себе а, корить, та, за щось або винить, м, з провиною. Я привертаю позитивні ситу-, позитивні ситуації та людей у своє життя. Кожен день я росту та розвиваюся. Моя унікальність є моєю силою, і я ціную кожен аспект своєї особистості. Е, ще можна додати, наприклад, що я, а, я прекрасна, бо я добра, бо я гарна вже, я, е, якби, достоїн, да, е, достоїн кохання та те, щоб мене кохали по факту свого існування. Тобто не, не, не потрібно для цього робити щось, знаєте, там завойовувати або, м, знаєте, робити дуже багато ць-, всього з напруженням, щоб до мене гарно ставилися або до ме-, мене любили. А я це заслуговую. Дякую, прийшло це слово. Але я це заслуговую по факту свого існування. І ось це просто увібрати в себе, знаєте, всмоктати в себе і прийняти, що я є, і це вже, це вже прекрасно. А також, е, ось про ці фрази важливо їх повторювати в моменти стресу або невпевненості. Поступово вони допомагають, е, перепрогр-, про-, перепрограмувати мислення на більш позитивне та підтримуюче. Теж я можу запропонувати, ну, є, да, тут, м, такий невеликий список, але ви можете самі собі написати та створити свій власний список підтримуючих фраз, які б вас підтримали. Наприклад, напишіть їх, коли ви знаходитесь в ресурсному стані, напишіть, коли ви в гарному настрої про себе, наприклад, що я, м, я, я пишаюсь собою, в мене все виходить, я, я завжди йду до наміченої цілі, я завжди завершаю, я, я, я завжди найкраще для самої себе. І, е, св-, свій списочок напишіть, і коли, е, моменти якоїсь, е, ну, складності, складний момент, да, там, зни-, зниження настрою, ви просто достаєте цей списочок і починаєте собі, собі повторяти. Перший раз, е, вам буде здаватися, що, ну, це не так, і від-, відторгати цей список. Далі вже стане більше легше, легше і з більш, більшою прийня-, прийняттям та з більшою довірою до цих слів. Далі, е, під-, е, пропоную зробити таку вправу самопідтримку. Знову ж таки, всі вправи і все, що я кажу, ви, ви можете, е, також, м, е, зі своїми клієнтами, да, майбутніми або з тими, які у вас зараз є в практиці, робити, але і не забувати про себе. Да? І сьогодні ми більше говоримо про, про самопідтримку саме психолога в складні моменти. Отже, вправа. Можемо зараз зробити це. Будь ласка, розмістіться у спокійному місці, щоб вас ніхто не хвилював, не турбував, там не, не зайшов, не було якихось гучних звуків. Заплющте очі. Можете не заплющувати, але краще заплющити і почати дихати. Дихайте спокійно, робіть великий вдох, спокійний та довгий видох. Дишіть, спробуйте дихати животом, знаєте, як коли ви вдихаєте, і ваш животик трошки наповнюється, да, і видихаєте, і він сплющується. Ось так декілька разів вдихайте та видихайте животиком. Далі спробуйте покласти одну руку на лоб, а іншу руку на грудь, на, на грудь в області в ділянці серця. Да, одну ви кладете або там ліво, або право, неважливо, а іншу на, на серце. Угу. Зробили, продовжуйте дихати, фоку, ваш фокус уваги на диханні. Далі перемістіть ваш фокус уваги на точку дотику долоні з тілом. Спробуйте відчути тепло або потік енергії. Продовжуйте дихати. Дихання, дихання рівне, спокійне. Сконцентруйтеся на цьому відчутті і так три-п'ять хвилинок побудьте в цьому стані. Або, якщо захочеться, можете побути довше. Дихайте і концентруйтеся на цьому потоці енергії, яку ви відчуваєте від руки і в цих, цих ділянках, на якому, на, в яких ви тримаєте ваші руки. Після цього перемістіть руку з чола на живіт і так само три-п'ять хвилинки відчувайте тепло та енергію в точці дотику. Продовжуйте дихати, дихання рівне, спокійне. Можете відчувати, як на вди-, на вдосі ваш живіт наповнюється, на видосі ваш живіт сплющується, так? Тобто стає меншим. Можете повільно переводити вашу увагу від однієї руки до іншої і назад.
Відчувайте тепло від руки, відчувайте тепло в цій зоні, в яку ви торкаєтесь. Так побудьте три-п'ять хвилиночок. Або навіть більше, якщо забажаєте. І щоб вийти із цієї вправи, достатньо порухати пальцями, достатньо, достатньо порухати тілом, пальцями рук, пальцями ніг, можете е, зробити як, якесь, якусь дію тілом, яку б вам хотілося, потягнутися, попозива, е, щось там зивнути, відкри, від, відкрити очі, і таким чином ви вийдете із цієї вправи. Наступне. Звільнення від тривожності. Давайте про це поговоримо, тому що психологи, вони теж люди, і нормально, якщо психолог теж може відчувати тривогу. Абсолютно нормально. Те, що я казала на самому початку, що психолог така сама людина, але вона більш пропрацьована в силу своєї професії, в силу свого, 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 своїх знань, які вона отрима, отримує, отримує <laughs> від навчання в університеті, далі від навчання там в інші, в інших курсах, тренінгах, фестивалях. Тобто це постійний процес, який триває із психологом впродовж всього, всього життя. Але давайте все ж таки про, повернемось до тривожності, все ж таки, якщо це сталося, то щоразу, створюючи альтернативну думку замість тривожних і нав'язливих, ви е, привчаєте свій мозок автоматично позбавлятися негативу. Як це зробити? Ну, ось, наприклад, ситуація «ніхто не дзвонить мені», да, там, або там, «я нікому не потрібна». І придумайте просту альтернативну думку, смішну або навіть абсурдну, наприклад, вони всі зірвали голос в церков... в церковному хорі. Або придумайте просту альтернативну думку в реальному сенсі, да, більш реалістичну та більш корисну. Наприклад, усі зайняті своїми справами і думають, що я теж дуже зайнята. І тому мені не дзвонять. Не дзвонять, і наберу я сам когось.
Ну, ось так. Тобто кожна тривожна думка, вона, вона не, ну, не має під собою, дуже часто, що не має під собою ніякої основи, ніякої е, реальності. Да, що ми можемо сказати, мене ніхто не любить, наприклад, да, я стосовно цього тривожусь. Але е, де в цьому реальність, да, де в цьому правда? Да? І якщо я почну говорити, що насправді, що там є така людина, ну це зазвичай робить психолог зі своїм клієнтом, але ви можете це робити самі з собою. Тобто починайте знаходити якісь реальні ситуації, реальні історії, реальних людей, тварин, <laughs> не знаю, сусідів, які проявили до вас інтерес, проявили до вас піклування, любов. І, до речі, я сама себе можу любити, хто мені, хто мені заважає. І так далі. Тобто перетворювання. Ви можете навіть виписати в стовпчик, да, в правому стовпчику усі думки, які вас по якої, якійсь причині тривожать, да, по якійсь причині роблять вам якийсь негатив, виписати в правому стовпчику, а в лівому альтернативу, або більш реалістичну та корисну, яка може бути, да, або більш якась абсурдна та, та е, смішна, за вашим бажанням. Але перетворити, перечитати цей список і, і повір, повірити в ньому. На цьому я завершую презентацію. Будь ласка, хто, можливо, хоче поділитися там, не знаю, своїм станом після медитації або своїми якимись думками, коментарями, питаннями, то, будь ласка, зробіть це.
Дякую, вправи гарні, навіть можна з діт... не тільки собі, а й з дітками в укритті використовувати, бо я щось за метелика геть забула, і оце звільнення від тривожності з дітками, бо ми зараз в укриття часто бігаємо, то якраз пригодиться практично, не тільки собі, дякую. А вправа ця, що заспокоювала себе, коли дві руки, і одна на чолі, мені щось як, як одна на животі, одна на грудях, було якось спокійніше, скажімо так, не на чолі, а коли на, на жи- одна на животі, одна на грудях, тоді якось так спокійніше, ближе к тілу.
Дякую.
Не знаю, чомусь так, таке відчуття було.
Що, а що з чолом, напри-, можливо, там?
А, да, з чолом якось мені не, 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 не впечатліло, а отак нижче, то <laughs> тоді зручніше якось було. А так дякую, цікаво.
Ага. Дякую.
Дякую, інформація була корисна. Я е, теж зовсім забула за метелика, а оця от вправа, яка <clears throat> про руки на тілі, е, я її навіть не знала, і я зробила, і дійсно якось стан, а, ну такий урівноважений став, то, то все рівно якось нервуєш там за сесію та за інші обставини. А тут якось обставини за- остались, залишились, а стан став інший, більш заспокійливий. Дякую.
Дякую вам. Так, ще хтось хотів би сказати? Чи